Усім привіт! Це канал Boxing Review. А перед переглядом відео я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Вже зовсім скоро, а саме у ніч на шістнадцяте листопада за східноєвропейським часом на арені A T and T Stadium в Арлінгтоні, штат Техас, США, відбудеться вечір боксу від промоутерської компанії Most Valuable Promotions, в головній події якого п'ятдесятивосьмирічна легенда хевівейту Майк Тайсон відбоксує з двадцятисемирічним шоуменом і популярним відеоблогером Джейком Полом. У ко-мейн івенті абсолютна чемпіонка світу в першій напівсередній вазі Кеті Тейлор битиметься в реванші з Амандою Серрано. Уперше вони зустрілися у квітні дві тисячі двадцять другого року, і тоді Тейлор здобула перемогу роздільним рішенням суддів. А перед цим чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у напівсередній вазі Маріо Барріос битиметься з Абелем Рамосом. Повертаємося до головних героїв. Майку Тайсону п'ятдесят вісім років, зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. Почав виступати на профірингу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. У рекорді зіркового ветерана п'ятдесят перемог, сорок чотири з них завершив достроково та шість поразок. Залізний Майк є культовим персонажем світового боксу. Він встановив одразу ж кілька рекордів, які досі ще ніхто не побив. Наймолодший чемпіон світу в історії хевівейту, яким став у віці двадцять років. Наймолодший абсолютний чемпіон хевівейту двадцять один рік. Супертяж, який з моменту дебюту витратив найменше часу на завоювання чемпіонського титулу, трохи більше двадцяти місяців. Та супертяж, який з моменту дебюту витратив найменше часу на завоювання статусу абсолютного чемпіона світу двадцять дев'ять місяців. У активі Майка перемоги над Тревором Бербіком, Джеймсом Смітом, Пінкланом Томасом, Тоні Такером, Ларі Холмсом, Тоні Тапсом, Майклом Спінксом, Френком Бруно, Донованом Радоком, Брюсом Селдоном та багатьма іншими відомими бійцями. Програвав Тайсон Джеймсу Дугласу, Евандеру Холіфілду, Леноксу Льюїсу, Денні Уільямсу та Кевіну Макбрайду. Його супернику Джейку Полу двадцять сім років, зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Зірковий відеоблогер уперше вийшов на ринг у віці двадцять років і зараз має рекорд у профібоксі десять перемог, сім з них достроково і одна поразка. У його списку переважно інші ютубери, екс-чемпіони ем ем а та кулачних боїв. Але все ж Пол вперше зазнав поразки від справжнього боксера Томі Ф'юрі, і це багато про що каже. Щодо прогнозу, то букмекери у цьому поєдинку ставлять на молодість, але судячи з коефіцієнтів, прекрасно розуміють, що спеціальні правила, за якими пройде бій, розраховані на користь вікової легенди. Насамперед нагадаємо, що правила прописані під ветерана. Це будуть вісім раундів по дві хвилини і великі рукавички. Наймовірніше, насправді поєдинок нагадуватиме дружній спаринг і завершиться так, як і заведено у виставкових івентах, нічиєю. Але не виключено, що ми можемо побачити і дуже цікавий фінал.
І тому цей двобій є обов'язковим для перегляду. Насамперед це стосується справжніх шанувальників боксу. Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із Арлінгтона? Пряма трансляція шоу у нас розпочнеться пізно вночі шістнадцятого листопада, о другій за Києвом та о п'ятій за Астаною. Бій Майк Тайсон Джейк Пол запланований не раніше шостої ранку за Києвом та дев'ятої за Астаною відповідно. У прямому ефірі шоу транслюватиметься на стрімінговій платформі Netflix. Ну а ресурс Fight News Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше. Чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього протистояння. До якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше? До перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу? І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.